Сьогодні ми поговоримо про сифони для вершків і як правильно їх обирати. Важливо звернути увагу на літраж сифону. Наприклад, у нас є моделі 0,25, 0,5 та 1 літр. Від літражу залежить і кількість необхідних балончиків. Наприклад, для 0,5 та 0,25 один балончик, для 1 літри 2 балончика. Важливим є і матеріал. Сифони з нержавіючої сталі ідеальні для дозування теплих кремів чи соусів до 70 градусів Цельсія. Вони зберігають вміст свіжим до 14 днів в холодильнику. Сифони з алюмінію підходять лише для холодних соусів чи вершків, а також для нетривалого зберігання. Маємо широкий асортимент кольорів під будь-який інтер'єр. Обираємо вершки жирністю 30-33%. Заливаємо вершки до позначки на сифоні. За бажанням додаємо цукрову пудру. Закручуємо за допомогою головки сифону. Прикручуємо одну із насадок. Далі приєднуємо балончик із газом. У нас сифон 0,25, тому одну штуку. Насадку закручуємо так, щоб не торкатись її зверху, оскільки можна отримати опік. Прокручуємо, доки не почуємо, що газ війшов в сифон. Звук буде таким. Розкручуємо та забираємо балончик, він нам більше не потрібний. Далі струшуємо сифон 3-4 рази. Готово! Обертаємо сифон головою вниз та, натиснувши на ручку, видаємо вершки. Ось такий результат має вийти. Демонструємо ще один раз. Для очищення, перш ніж відкривати прилад, потрібно натиснути на важіль, поки через насадку не буде випущено крем або газ. Промиваємо сифон під водою, можна використати побутовий миючий засіб. З головки знімаємо насадку. Далі тримайте кінець поршня всередині голови, відкручуючи адаптер насадки іншою рукою. Ретельно вичистіть кожен окремий компонент м'яким миючим засобом та щіткою. Також з голови сифону потрібно зняти прокладку і окремо її промити. Просушіть кожну частину і можна знову збирати та використовувати прилад. В разі потреби зношувані частини можна замінити, артикули на екрані.